Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зроблено на Волині. Більше тисячі буржуйок усього за кілька вихідних. У Луцьку горіли дві іномарки. Волинянин привласнив 200 тисяч на ремонті укриттів. Почну, як завжди, з позитивних новин. Зараз ви бачите унікальні кадри вчорашнього обміну полоненими. Додому повернулися сотні військових, солдатів та сержантів і один цивільних – це заступник голови міста Енергодара. Українські бійці показали нічне сафарі на російських загарбників. Міністерство оборони України поширило відео, на якому зафіксовано вогонь по ворожих позиціях. На відео з повітря видно, як снаряди падають на позиції військових Росії. 141 260. Саме стільки путінських орків вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 800 російських військових. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, 16 артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. А втрат буде ще більше. Українські вояки нині у Німеччині вчаться працювати із зенітними ракетними комплексами «Патріот». Навчання інтенсивне. Українські зенітники мають лише один вихідний на тиждень, адже всі розуміють, наскільки важливо якомога швидше повернутися в Україну, повідомили у повітряних силах. У Самарській області Росії на Чапаєвському механізованому заводі, який виробляє вибухівку і детонатори, прогримів вибух. Одна людина загинула і ще троє дістали поранення. Російські телеграм-канали повідомили, що вибух стався на лінії зі спорядження капсулів детонаторів. Попередня причина – порушення техніки безпеки. За минулу добу окупанти обстріляли 9 областей України з різних видів озброєння, а також скидали ракети з парашутами. Щонайменше 9 цивільних загинули та ще щонайменше 24 дістали поранення.
Загроза завдання ударів Російської Федерації залишається високою по всій території України. Основні зусилля ворога зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
24 лютого, ймовірно, буде три хвилі ракет, вважає радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Орки спробують нагромадити той обсяг, який завжди використовують для масованого трихвильового каскаду, і показати, що у них ще є порох у порохівницях.
Будь-які намагання Росії прихопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпеха.
І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня.
На війні з російськими окупантами загинув 34-річний старший солдат із Ківерцівської громади Олександр Сидорук. Пішов з життя 13 лютого 2023 року в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України на Харківщині. Ми висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою. Кожен хоче помститися, знищити ворога і кожен хоче найжорстокішої смерті для Путіна. Такий бойовий настрій нині у кожного українця, а надто у військових, які вже майже рік боронять наші землі. Про тренування волинських тероборонівців, їхні плани і ситуацію на українсько-білоруському кордоні дивіться просто зараз.
Кожен хоче кацапа за горло потримати.
Із таким настроєм вже майже рік ці чоловіки днюють і ночують біля кордону з Білоруссю. Цілодобово стежать за активністю ворога і раптом що готують їм незабутні вітання. Якщо хоч один росіянин чи білорус ступить на нашу землю, сюрприз, кажуть, буде смертельним.
Ми захищаємо безпосередньо рідну землю, скажімо так, от, і безпосередньо свою область, в якій ми живемо. Відступати немає куди, позаду наші сім'ї, наші будинки, наші друзі, наші знайомі, куми і так далі. Тобто, ну, те, що було збудовано власними руками, скажімо так, що прийшли якісь собаки і його розвалили, дуже сильно цього не хотілося.
Волинянин Іван працює із дронами. Каже, що більшість літальних апаратів їм доставили волонтери.
Артилерія є богом війни, от, але кожному богові потрібні очі. От, і ми їх забезпечуємо. Ми займаємося виявленням цілей, от, і коректуванням вогню.
А так працюють мінометники. Ця зброя з'явилася на початку ХХ століття, а воювали нею ще за часів Першої світової війни. Переваг у міномета безліч.
Можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там, навіть з окопа можна стріляти. То я думаю, що не втратила актуальність. І, ну, як показує практика, як ми бачимо всякі відео, що б'ють мітку наші.
Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на великі дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Постріли у прикордонні з Білоруссю звучать часто, адже захисники, які ще донедавна працювали вчителями, кухарями, водіями і програмістами, постійно тренуються, аби бути переможцями, а не переможеними.
На цих кадрах захисники відпрацьовують практичні стрільби з 60-міліметрових мінометів.
Це або відбиття ворожої атаки, допомога нашій піхоті, або точкове знищення цілей, таких як різного роду засади, це або снайпери, або розрахунок ПТРК, або інші піхотні цілі, які недоступні, які ми можемо, легкі цілі, які ми можемо знищити, але недоступні для нашої піхоти.
Кожен зі складу 100-ї окремої бригади територіальної оборони наполегливо відточує бойову майстерність на випадок вторгнення гібридних військ Росії та Білорусі з північного напрямку.
Ми є <clears throat> нащадками наших предків козаків, я думаю, що більш нічого не потрібно про це говорити. Перемога буде за нами.
Нам нема куди відступати. І це тільки перемога і перемога. І ну, якби і не думаєш, що підеш з армії, наприклад, без перемоги.
Та не лише із перемогою на полі бою. Бійці хочуть, аби за всі гріхи відповіли не лише військові армії РФ, а й головний вбивця Володимир Путін. Анастасія Качина, 12 канал.
Я надіюсь, що ми їх в живих вже не побачимо.
Волинянин привласнив 200 тисяч на ремонті укриттів. У присвоєнні понад 200 тисяч гривень бюджетних коштів на ремонті укриттів у Нововолинську підозрюють підприємця. Як повідомили у прокуратурі Волині, підприємець у 2022 році уклав договори з одним із комунальних підприємств Нововолинської міськради. Він зобов'язався відремонтувати дві захисних споруди цивільного захисту. В подальшому ж вносив в акти приймання передачі наданих послуг неправдиві відомості про обсяг та вартість виконаних робіт. Також підписував ці акти. На підставі підроблених підприємцем документів більш як 200 тисяч гривень були перераховані з бюджету на його рахунки. Триває досудове розслідування. Більше тисячі буржуйок всього за кілька вихідних. Таке виробництво налагодили небайдужі жителі села Липини. Зібралися у зварювальному цеху і почали майструвати. Основою для буржуйок слугують балони з-під фреону. Інші деталі роблять із залишкових матеріалів. Чи функціональні такі буржуйки, яка собівартість і куди їх відправляють, розповість Ольга Матвєєва.
Зрізаємо цей краник, викидаємо, це відбиваємо, розрізаємо на двоє, воно використовується відразу, не треба купляти, використовується як ніжки.
Як із балону з-під фреону зробити буржуйку, добре знають у цьому зварювальному цеху. Раніше тут виготовляли турніки та інше спортивне обладнання. Тепер реалії інші.
Виготовляти буржуйки запропонував Дмитро Уренюк. На таку ідею натрапив в інтернеті, а навколо організувалися більше десятка людей. Залучили небайдужих жителів Липин та налагодили ціле виробництво.
Приварюємо завісик, щоб добре відкривалися дверки. Тут обмежувачі так само є в дверці, щоб дверка всередину не падала. Піддув повітря. Маленький комин варимо для зручності транспортування, щоб
Скільки часу витрачають на виготовлення однієї буржуйки, не знають, бо їх тут за день роблять сотнями. Виробництво практично безвідходне. Металеві труби для комину й залізо для обмежувачів – це здебільшого залишкові матеріали.
кого лишалися обрізки всякі, хто мав можливість допомогти, привозили так само якраз обрізки труб.
Найтяжче було роздобути самі балони фреону.
Знайшли аж в СМТ Голоби, перевезли сюди майже 1000 штук. Ще біля 200 штук приносили люди, просто які були, ну, які мали їх в наявності.
Буржуйки на ринку зараз вартують до 1000 гривень, а собівартість такої, виготовленої власноруч, не перевищує й 200 гривень. До того ж вони нічим не гірші, практичні та функціональні, особливо на передовій, їх легко переносити із позиції на позицію.
Вона легесенька, кажу, десь близько 3-3,5 кг важить.
Та перед тим, як віддати їх нашим військовим, протестували.
Ми пропалювали, заміряли температуру парометром. Нагрівається буржуйка десь більше 400 градусів.
Нагріти їсти, нагрітися самому дуже легко. Буржуйка, в чому її плюс? Не лише на прямому вогні вона гріє, а й від вугілля. Ми навіть тестували її з окопними свічками, навіть окопна свічка її нагріває, вона дає тепло в районі 4 годин.
Із майже 1200 виготовлених буржуйок вже віддали приблизно половину. Вони поїхали у гарячі точки.
Ми лише військовим їх віддаємо, лише військовим і лише на самий нуль, тому що велике приміщення вона не нагріє. Це в окопі бліндаж якийсь невеличкий, от для таких потреб.
Попит на буржуйки є. Їх волонтери віддають чи не щодня. Аби зігрівати наших захисників на передовій і далі, потрібні матеріали. Наприклад, балони з-під фреону та металеві труби. Допомогти можете й ви. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку горіли іномарки. 16 лютого ввечері на вулиці Арцеулова у Луцьку загорівся автомобіль «Тойота Королла». Вогонь знищив моторний відсік автівки, салон, передні колеса і пошкодив задні. Полум'я також перекинулося на «Мерседес Віто», який стояв поруч. У нього пошкоджені лакофарбове покриття, передній бампер, праве переднє колесо, пластикові деталі кузова. Ймовірною причиною лиха вогнеборці вважають несправність електричної системи автомобіля.
У Луцьку внаслідок ДТП постраждав велосипедист. Автопригода трапилася учора, 16 лютого, на проспекті Соборності. 46-річний водій автомобіля Volkswagen Tiguan повертав праворуч і допустив наїзд на велосипедиста 60-річного жителя Луцька. Останнього з тілесними ушкодженнями шпиталізували у відділення реанімації. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження, авто вилучили. І на завершення таки про позитив. На Волині сьогодні світла не вимикатимуть. Через відсутність дефіциту потужності ліміти споживання до областей на сьогодні не доводились. Як повідомили в Укренерго, електростанції виробляють достатньо електроенергії для покриття наявного споживання. Дефіциту потужності в енергосистемі немає впродовж всього робочого тижня і наразі не прогнозується. В Укренерго підкреслили, працюють всі види електростанцій в енергосистемі. Поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!